Центром Афін пронесли грецький, іспанський та італійські прапори на знак солідарності з іншими країнами ЄС, де в середу влаштували протести проти політики тотальних заощаджень. Демонстрацію у Греції організували дві найбільші профспілки – бюджетників та працівників приватного сектора. На вулицю вийшли пожежники, залізничники та держслужбовці. У деяких галузях завершили робочий день на 3 години раніше.
Διεκδικούμε μια άλλη πολιτική.
Ми вимагаємо зміни політики у всій Європі, щоб розпочалися інвестиції у реальну економіку, а це сприятиме створенню нових робочих місць.
Μόνο όταν αφυπνιστεί όλη η Ευρώπη,
Лише коли вся Європа, усі люди праці прокинуться, це змусить їх сісти і замислитися, у чому ж полягає проблема, чому люди вийшли на вулиці. А поки що, схоже, це їх не цікавило.
καν γιατί ο κόσμος κατεβαίνει.
Минулого тижня грецький парламент затвердив черговий план заходів заощадження та бюджет на наступний рік з урізаними пільгами і платнею, а також підвищеними податками.